П'ять років тому ми розпочали шлях, сповнений викликів, надій і великої мети підтримати кожного педагога Покровської територіальної громади. Так народився Центр професійного розвитку педагогічних працівників. П'ять років – це не просто цифра. Це п'ять років натхнення, партнерства, професійного зростання. Це сотні зустрічей, тисячі годин онлайн, безліч відкритих сердець. Ми навчали, слухали, підтримували. Ми були поруч у найскладніші моменти. Ми починали з малого, з ідеї, з команди фахівців-ентузіастів, з віри в те, що розвиток освіти починається з розвитку вчителя. Центр тісно співпрацює з відділом освіти Покровської міської ради в організації та методичному супроводі учнівських олімпіад і конкурсів, забезпечуючи якісну підготовку учасників і педагогів. Важливим напрямом є також обмін досвідом із фахівцями Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, що сприяє впровадженню новітніх освітніх практик в освіту громади. Центр став осередком змін і підтримки. Упродовж року педагоги підвищували кваліфікацію не лише через курси, а й завдяки унікальним подіям, таким як крауд-платформа від дошкілля до школи, тиждень педагогічної майстерності, щотижневі онлайн-зустрічі мотивуємо, надихаємо, підтримуємо. Особливу увагу приділено молодим педагогам, як інтернам, так і початківцям. Понад сорок чотири молодих фахівців завдяки участі в проєкті «Школа педагога-початківця» вже стали частиною потужної педагогічної спільноти, отримали наставництво, досвід і натхнення до роботи. Сьогодні центр об'єднує тридцять три професійні спільноти. Завдяки активній співпраці створено вісімнадцять методичних продуктів, що допомагають упроваджувати сучасні підходи в освіті. Значні результати маємо і в співпраці з закладами вищої освіти. Понад двісті сімдесят студентів пройшли педагогічну практику в наших школах та садках. А ярмарок педагогічних професій став важливою подією для майбутніх фахівців. Новим етапом нашого зростання стала участь у грантових проєктах. Завдяки ініціативі Покровськ Teachers Safe Space ми отримали кошти на мультимедійні засоби і реалізуємо програму психологічної підтримки педагогів. Цей час – це історія командної роботи, натхнення та змін. Далі – ще більше. Нові ініціативи, нові ідеї, нові можливості.